В мене в руках зараз чудовий монітор для B M W, для задніх пасажирів. Це є модельне рішення від нашого бренду компанії luxemotion. Давайте подивимося, як це працює. Дивіться, його модельність в чому полягає. Перше і найголовніше, це в автомобілі є підготовка оригінальна заводська, і наше кріплення і живлення повністю з ним співпадають. І встановлюється він дуже просто. Тепер маємо дуже легко встановлений модельний монітор, великий дисплей, антиблікове покриття, тобто навіть в сонячний день ви будете гарно бачити яскраве зображення. Ну і всі функції, які потрібні для того, щоб ним користуватися. Це відео, музика, картинки, браузер, різні всякі додатки, навіть для роботи є. Тобто дуже-дуже багато всього, що може вам знадобитися в дорозі. Тому, якщо ви власник B M W, звертайтеся в нашу компанію LuxAutoTech. Ми можемо запропонувати такі монітори для B M W, а також для інших моделей преміум класу автомобілів. А якщо ви інсталятор додаткового обладнання, звертайтеся, у нас є партнерська програма, і ми надамо вам найкращу умову.